Санаторій Шахтар. Колодязь. Туди далі гори. А тут Перлина Прикарпаття. Ми спустимось трошки донизу. Ну, от біля Шахтаря. Ну, точніше, не біля Шахтаря, у Шахтаря. Є ж такий варіант відпочинку, така віллочка. Кому цікаво, це Шахтар, волейбольний майданчик. І от віллочка. Перлина Прикарпаття. Озеро, озеро, трошки пересохло. Озеро не було дощів, снігів не було. Озеро таке виглядає пересохле. Йдемо донизу, це все ще вулиця Степана Бандери. Е, отут направо теж є один з варіантів входу в Шахтар. Зараз ми його теж подивимося. Сходи і можна піднятися до Шахтаря. Давайте, може, кілька кроків зробимо. Подивимось, що можна було уявити. У нас є звідси відео. І не одне, але покажемо, як тут зараз. Ну, біля Шахтаря територія постійно все більше і краще облагороджується. Це я не втомлююсь сказати. А і звідси видно озеро. Далі видно озеро майже-майже пересохло. От дуже добре видно, як зміліло озеро. А так, щоб нового щось, ну, всі пам'ятають, тут була хатинка, бачите? Хатинки вже давно нема. Це щось нове в цьому регіоні, в цій частині біля перлини Трускавця. А, знову ж таки, видно Шахтар, відсутність хатинки, а й перлина Прикарпаття. Та. Ми назвали перлину Трускавця, ну, хто тобі сказав, що перлина Прикарпаття не є перлиною Трускавця, правда?
Праворуч озеро, як завжди, зміліло. Ми йдемо об'їзною дорогою. У нас, до речі, є повний обхід Трускавця по об'їзній дорозі. Об'їзд є теж у нас і не один раз, то об'їзд багато в кого є. А в нас є відео повного обходу, кілька серій навколо Трускавецька подорож. Раджу подивитися. Цікаве пізнавальне відео. Ну, а вхід, один з входів в перлину Прикарпаття. Зверніть увагу, нарешті відновлена вивіска. Раніше вивіска була прихована. Зараз її відновили вже. Озеро, знову ж таки. Санаторій Карпати. Далі у нас на шляху. А зайдемо всередину, подивимося. Ну, не сам санаторій, територію, звичайно. Чи в мене колись було відео всередину санаторію Карпат. Не вражає. А, тут видно дуже, як зменшилось озеро. Ну, можливо, після якоїсь реконструкції Карпати стали ліпше виглядати. Це вже ми на вулиці Данила Галицького. Тут водоспад біля Карпат працює. Далі той, що був біля Гражди, швидше за все, вже ні. Але маємо шанс подивитися. А, знову ж таки, перлина Прикарпаття з іншого боку. Вже з трьох боків її побачили, це все в одному відео. До речі, сьогоднішнє відео теж таке трошки експериментальне. Зйомка йде не суцільна, а шматками. Дендропарк Підгір'я. Одна з найгарніших частин в Трускавці. Досі. Причому зверніть увагу, як тут було гарно так років п'ять тому. Як тут все занепало, але все одно гарно. Ще кілька хвилин території Підгір'я походимо. Подивимося, що в Гражді. Гражда ж ніби на ремонт закрита, але такий ремонт дивний, там більше всього розбирають, ніж, ніж збирають. Але, можливо, це така частина ремонту, що, щоб щось зробити, треба щось поламати. А, от. Це, власне, Карпати. Це їхній дендропарк. А ми йдемо в напрямку до Гражди. Звірів тут птахи в основному залишились, ви пам'ятаєте.
Поміняли замок. Колодку поміняли на вході. Віз вже теж переставили, від возу мало що залишилось. На реконструкція на кафе Гражда. Тобто досі є актуальна та інформація. Але в той же час, бачите, тут не стало кількох об'єктів поруч. Новорічні прикраси цікаво приберуть чи ні? <laughs> Коти? Шоста, справді стабільна на території Карпат. Це коти. Вертеп. Скоро Різдво. Кілька кроків донизу до водоспаду штучно, але чути, що він не працює. Ми б вже його чули, якби він працював. Столики, частина ще є, частину вже нема. Частину лавок нема, а столики є. Ну так, як завжди воно. Розумієте, воно ж занепадає все не за один день. А так непомітно, здається, що нічого не міняється, а потім ти згадуєш, як було п'ять років тому, чи два, чи три, і розумієш, ого, все дуже і дуже вже інакше, все дуже змінилося. Як казала одна моя знайома, о, дивіться, знов дірка, недавно ремонтували. Казала моя одна знайома, образливо не те, що кохання минуло, а те, що кохання минуло, якось непомітно.